Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Ой, чуєте, хто це там нявчить? Малята, сьогодні до нас завітали два котики. Подивіться на них уважно. Чим вони відрізняються? Цього котика руда шубка, а в цього сіра. Рудий котик який, великий чи маленький? Великий. А сірий котик великий чи маленький? Маленький, правильно, діти. Наші котики прийшли до нас не просто так. Вони загубили свої іграшки. Руденький котик любить гратися кубиками, а сіренький котик любить гратися м'ячиками. В нас ось як багато кубиків та м'ячиків. Малята, давайте ми будемо описувати котикам кубики та м'ячики, а вони скажуть, де ж їх іграшка. Який це кубик? Жовтий. Котику, це твій кубик? Ні, він каже, що це не його кубик. Прибираємо його. А цей кубик якого кольору? Синій. Котику, це твій кубик? Так, котик каже, що це його кубик. Ось тримай, котику. Так. Цей м'ячик якого кольору? Зеленого. Котику, це твій м'ячик? Ні, це не його м'ячик. Прибираємо його. А цей м'ячик якого кольору? Жовтого кольору. Котику, це твій м'ячик? Так, це його м'ячик. Ось тримай, котику. Малята, а щоб наші котики більше не губили свої іграшки, давайте навчимо їх складати іграшки на місця. В нас є ось такі дві тарілочки.
На круглу тарілочку будемо складати м'ячики. А на квадратну тарілочку будемо складати кубики. Так наші котики не переплутають свої іграшки і не загублять їх. Ну що ж, малята, починаємо складати. Діти, першим я взяла кубик. На яку тарілочку ми його покладемо? Сюди на круглу тарілочку або ось сюди, на квадратну. На квадратну, правильно, діти. Ось так. Тепер я взяла м'ячик. Куди його покладемо? Вірно, на круглу тарілочку. Далі я беру ще один кубик. Куди ми його покладемо? На квадратну тарілочку. Так, діти, правильно. Що я зараз взяла, діти? М'ячик чи кубик? М'ячик. На яку тарілочку його покладемо? На круглу, молодці. І в нас лишилися ще ось такий м'ячик червоний і ось такий кубик. Його покладемо до кубиків. Ось ми і розклали для наших котиків кубики та м'ячики. Малята, котики вдячні вам за допомогу. Тепер вони точно не будуть губити свої іграшки. А зараз котики побіжать гратися, а нам з вами прийшов час прощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей!